На прохання наших клієнтів сьогодні ми проводимо запуск п'ятнадцятибарного компресора для буріння інструментом високого тиску, одночасної обсадки, а також інших бурових робіт. Це ось такий у нас компресор, бокові кришки на шасі, шасі призначені для буксирування на швидкості до двадцяти кілометрів, тобто по дорогах загального користування використовуватися не може. Запускаємо наш компресор. Обов'язково перед початком перевіряємо рівень мастила, сепаратор, очищуємо фільтра, включаємо масу, заходимо в меню і робимо пуск. Не забуваємо натиснути кнопку Power Off, а також обов'язково відмикаємо масу та закриваємо кран високого тиску.